Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 257 930 особин за добу, 460 і поранено 773 790 песиголовців за добу, 1380 танків 4358 одиниць за добу, 12 бойових броньованих машин 8449 одиниць за добу, 14 артилерійських систем 5264 одиниці за добу, 19 реактивних систем залпового вогню 719 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 489 одиниць, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4309 одиниць за добу, 5 крилатих ракет 1406 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7692 одиниці за добу, 12 спеціальної техніки 794 одиниці за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!